У нас в кадрі хімічні грілки для рук і для ніг від компанії TAKEHOT. І зараз подивимося, побачимо, як це працює, для чого використовується і взагалі на холєру воно потрібно. Але з'ясовується, що таки потрібно. Зокрема, тим людям, які мерзнуть, тому що багато часу по роботі чи, чи будь-яким справам проводять е, на повітрі, а зараз хоч уже останній день зими, але ще буде доволі прохолодно, <clears throat> тому такі речі, я думаю, будуть доцільні для використання. Значить, продають вони їх в таких паках по десять пар. Причому тут цікава річ, десять пар написано для грілок для рук <clears throat> і двадцять штук, що теж десять пар для грілок для ніг. Чим вони принципово відрізняються? Це е, кількістю годин, тут в даному випадку десять, тут вісім, і температурою. Тут у нас приблизно п'ятдесят п'ять градусів за шкалою Цельсія, тут у нас е, грілки для ніг сорок п'ять градусів для, за шкалою Цельсія. Тобто <clears throat> мається розумітися, що ноги, мабуть, втеплені краще за руки, тому таке. Значить, грілки для рук, вони пропонують їх використовувати в рукавичках, <clears throat> в шапці, що доволі дивно, і таке спірне питання, ну і можна покласти в кишеньку. Ну і таким чином, наприклад, втеплити там собі штанці, брючки, там ще що-небудь. Грілки для ніг пропонується під нос, під шкарпетку або на шкарпетку, на підйом ботинка і в халяву ботинка. Значить, тут у нас концепція використання на зворотній сторінці, там різноманітні активні види спорту. Ах, який спорт в холеру? Можливо, ці грілки будуть доречні для військових, для поліціянтів, для людей, які якийсь певний час проводять на повітрі. Все ж таки десять-вісім годин – це доволі багато. Я думаю, що вони будуть доречні тоді, коли ви, ну, певний період часу спите, наприклад, на відкритому повітрі або в холодному приміщенні, ну і таке далі. Значить, грілки для рук. Отакі о пакетики, їх тут дві штуки пара. Все те саме маркування. Значить, як воно використовується? Розкрити, струсити, почекати п'ять-десять хвилин, помістити в рукавицю, а потім утилізувати. Пакет у нас розривається. І отут у нас на світ Божий з'являються два таких о пакетика. Трусим, чекаємо, використовуємо.
Five minutes later.
Минуло п'ять-десять хвилин, грілки такі помітно теплішають. Тут важливо їх залишати саме на повітрі, а не пхати зразу там в рукавичку там, чи в кишеньку, тому що саме активація <clears throat> діючої речовини, яка міститься в грілках, вона відбувається на повітрі. Ну і для тесту побачимо, що міститься в грілках для ніг. Вони тут... О! А, ну да, в одній дві штуки зразу. Ось такої вони форми. І е, що тут прикольно, вони е, мають е, ліпучку. Я покажу. Ось вона. Вона ліпиться, ну, для, до шкарпетки, наприклад, як, е, ну ви зрозуміли, якщо. Е, це зручно, і е, якщо вас влаштовує там температура та сорок п'ять градусів, яка вказана на упаковці, то, я думаю, це буде доречно використовувати, наприклад, на тілі. Ви можете покласти там в ту область тіла, яка у вас там мерзне більше. Хоча в цього виробника є грілки також і для тіла. Там в нагрудній кишені, наприклад, там, чи в боковій, в карго кишені ваших штанів і таке подібне. Отакі штуки прикольні, гріють, хоча тестувати потрібно додатково. Думаю, все буде норм. Користуйтеся, не мерзніть, не хворійте.